Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас в гості завітали казкові гноми. Знайомтесь, це Бім.
А я Бом. Привіт, привіт, наші маленькі друзі. Малята, ми запрошуємо вас в чарівну країну Звукляндія, де ми продовжуємо вивчати звуки та букви. Ми вже знаємо, що ви ознайомилися та вивчили голосні звуки. Тож відповідайте, скільки існує голосних звуків в українській мові? Правильно, в українській мові є 6 голосних звуків. Називайте їх швидше. Молодці, діти!
Діти, давайте пригадаємо, як же звуть казкових гномів. Правильно, Бім, Бом. Давайте спробуємо в цих словах відшукати голосні звуки. В слові бім. Який ви чуєте голосний звук? Правильно, це звук І. А в слові бом. Який голосний звук зустрічається? Правильно, звук О. А тепер давайте заховаємо ці звуки. Які звуки залишилися? Звук Б та звук М. Діти, вимовте перший звук Б. Що нам заважає вимовляти цей звук? Язик, так? Так. А тепер вимовимо останній звук М. М. Чи легко нам вимовляти звук М? Ні, нам знову ж таки заважають язик, так, та зуби. Звуки, при вимовлянні яких видиховане повітря натрапляє на перешкоду, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик, Піднебіння називають приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти, скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але не співати. Позначати на схемах приголосні звуки ми будемо такою фішкою. Ця рисочка – це нібито перешкода на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик. А зараз, любі малята, пропоную вам пограти. Будемо речення складати. Речення я починаю, а ви слово додавайте. Готові? Тоді починаємо. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Речення добре складали. Розумнички мої.
Маленькі веселчата, з вами так весело й цікаво. Ми сьогодні дуже гарно попрацювали та познайомилися з приголосними звуками. Запам'ятайте, малята, що приголосні звуки на письмі також позначаються буквами. А чи запам'ятали й ви, які приголосні звуки зустрічаються в наших іменах? Розумнички мої!